Вітаємо! Для того, щоб придбати чи орендувати державне, комунальне або комерційне майно в системі Prozorro.Продажі, потрібно пройти швидку реєстрацію на майданчику E-Tender. Для цього переходимо на сайт E-Tender та клікаємо «Зареєструватись». На першому етапі реєстрації потрібно заповнити обов'язкові поля, такі як ім'я, прізвище та по батькові, контактної особи, що здійснює реєстрацію, e-mail для підтвердження першого кроку реєстрації. На електронну адресу вам відразу буде надіслано лист підтвердження про проходження першого кроку реєстрації, номер вашого телефону. Далі ви зможете його відредагувати. Пароль – набір символів, що далі використовуватиметься вами для входу в особистий кабінет на E-Tender. Після того потрібно повторно ввести пароль та натиснути «Зареєструватись». Ви також можете скористатись можливістю реєстрації за допомогою Google, де електронна адреса підтвердиться автоматично. Потрібно буде лише внести ім'я, прізвище та номер телефону контактної особи. Для продовження реєстрації потрібно підтвердити електронну пошту. Уважно перевірте правильність зазначеного емейлу. Якщо ви допустили помилку, натисніть «Змінити» та вкажіть коректну електронну пошту. Далі ви отримаєте повідомлення на електронну пошту про активацію нового облікового запису на майданчику E-Tender. Вам необхідно ознайомитись з текстом електронного листа, підтвердити електронну адресу. Важливо! Якщо ви не отримали електронного листа протягом десяти хвилин, зверніться до служби підтримки електронного майданчика. Дані з особистого кабінету використовуватимуться майданчиком для вашої участі в електронних аукціонах та формування протоколів за їх результатами. Тому важливо правильно ввести всю необхідну інформацію. Для початку необхідно обрати організаційну правову форму з випадаючого списку. Зверніть увагу, що потрібно зазначити організаційну правову форму тієї особи або організації, чий кабінет ви реєструєте, а головне, від якого імені буде здійснюватися покупка чи оренда майна. Якщо ви реєструєте юридичну особу або ФОП, вам необхідно ввести код Є Д Р П У або І П Н та натиснути «Далі». Оберіть, що ви плануєте робити на майданчику, а саме брати участь в аукціонах, та натисніть «Далі». Дані з відкритого реєстру автоматично підтягуються у поля реєстрації. Зверніть увагу, якщо дані не підтягнулися автоматично, перевірте правильність введеного вами коду Є Д Р П У або І П Н. Після чого клікніть на кнопку «Далі» та перевірте правильність введених вами даних та клікайте «Підтвердити». Вітаємо! Ви створили свій особистий кабінет на майданчику E-Tender. Система автоматично перевірила дані вашої організації під час реєстрації, тому ви можете одразу приступати до участі в аукціоні без зайвих затримок. Якщо ви забули пароль від вашого особистого кабінету на E-Tender, ви можете клікнути «Забули пароль» на сторінці входу. Введіть свою адресу електронної пошти, і ми надішлемо вам інструкції для відновлення пароля. Якщо у вас залишились питання щодо реєстрації кабінету, відновлення паролю або участі в аукціоні, звертайтесь до нас за контактами, які ви бачите на екрані, або залишайте запит на персональну демонстрацію за посиланням під цим відео.